Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Поки одні сидять в окопах, інші прохолоджуються на курортах за кордоном. Наразі дуже активно почали перевіряти, зокрема нардепів, котрі з будь-якої причини покидали країну під час воєнного стану. Багато було й тих, хто прямо перед початком повномасштабного вторгнення виїхали, неначе що знали. Хтось із них повернувся на батьківщину, а хтось ні. Також нагадаємо, як на днях мережу сколихнула новина про те, що член Центральної виборчої комісії Юрій Буглак виїхав з України за 12 днів до повномасштабного вторгнення і що з того часу не повертався, при тому, що отримав доволі велику зарплатню в Україні. ЗМІ підмітили, що голова ЦВК Олег Діденко невдовзі мав би прокоментувати ситуацію. Власне, такою думкою також поділилась голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. 11 серпня політкиня зазначила, що в найближчому засіданні Комітету державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування буде заслухано голову Центральної виборчої комісії Олега Діденка. На своїй сторінці у Фейсбук вона зазначила: на найближчому засіданні наш комітет держвлади, місць самоврядування, розвитку та містобудування за ініціативою Олександра Аліксійчука планує заслухати голову Центральної виборчої комісії щодо ситуації з їх членом Юрієм Буглаком, нардеп восьмого скликання «Блок Петра Порошенка». Останній, за інформацією ЗМІ, виїхав за кордон та живе у США, продовжуючи отримувати зарплату з українського бюджету. Сподіваємося на присутність голови ЦВК та на вичерпні відповіді на питання членів нашого комітету, написала Шуляк. Також вона запросила колег з команди Петра Порошенка, членів фракції «Європейська солідарність», задати питання щодо Юрія Буглака. А ось це вже справді цікаво і справедливо. Всі, хто вчиняє так, як вчинив Буглак, намагаючись обдурити народ, мають вивести на чисту воду і всіх тих, хто це все замовчував та покривав. Сподіваємось, влада добереться до правди, та всі, хто замішаний у цій гучній справі, отримують по заслугам. Звісно, так як в мережі народ почав активно обговорювати дану тему, коментувати те, що прибічник Порошенка, можна сказати, незаслужено отримує такі великі кошти у ЄС, просто вимушені були діяти. Так як хейт почав наростати. Стало відомо, що було зареєстровано проєкт постанови Верховної Ради щодо звільнення Юрія Буглака з посади члена ЦВК. Авторами постанови стали нардеп Артур Герасимов та Ірина Геращенко. Вважаємо, що інформація, яку оприлюднили журналісти проєкту «Радіо Свобода. Схема», є приводом для відповідного кадрового рішення, принаймні з позиції моралі та етики. Всі посадові особи, які отримують зарплатню з бюджету України, зобов'язані знаходитися на своєму робочому місці і зупинити практику проведення засідань онлайн, оскільки онлайн війни не виграються. Українські вояки звільняють українську землю своїми життями, йдеться в заяві партії. І вже згодом ЗМІ почали писати, що відразу після того, як Європейська солідарність ініціювала відставку члена ЦВК, з'явилася і заява від самого Буглака. Тепер нардепи мають проголосувати за відповідне рішення. Нагадаємо, що журналісти проєкту «Схеми» дізналися, що він живе з родиною в американському штаті Флорида поблизу Майамі. По факту він не перебував в Україні і на робочому місці зазначало, що він іноді підключався до онлайн-засідань ЦВК, І за це він отримав заробітну платню та інші виплати. Загалом членові ЦВК нарахували 1,5 мільйона гривень. Звісно, дана інформація обурила українців. Зазначимо, що Буглак – представник партії ЄС, і виходить, що до того часу, поки журналісти не розшевелили дану тему, Порошенко і його прибічники ніяк не реагували на те, що нардеп, скажімо так, може, все-таки незаслужено отримує такі великі кошти. І як тільки скандал почав набирати обертів, у ЄС все ж таки не змогли сидіти осторонь. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові та